Оцим підйомничком я піднімав Івеко, на ютубчику є у мене відос, і піднімав Атего. Правда, Атего було чотирьохциліндрове. На основу взяв швеллера 80-ка, з обох боків зшив кутничками 70-очка, проточки під посадочне місце під підшипнички. Потім за секретною моєю технологією виставилося і приварилося рівнесенько. Домкрат двохциліндровий, той самий 70-й кутничок з вирізом під трубу профільну 60 з товщиною стінкою 3 мм, зв'язані між собою кутничком. Ну і знову ж таки за секретною моєю технологією виставлено рівнесенько, щоб не гойдалося. Знизу направляюча із 60-ї профтруби приварена до широчезного швеллера, 140-й швеллерок, трошки перероблений важіль. У кутниках з обв'язки вирізи для того, щоб до кінця можна було пересувати. І тут так само. Виліт домкрата, до речі, 48 см. Сам видвижний механізм зроблений із двох направляючих із труби 50-ї, товщина 2 мм, цього більш ніж достатньо. Отвори через кожні 5 см, хоча треба було зробити через 3. Зверху зв'язаний шиною. Підставочка, так як домкрат трошки нижче ось цього рівня. Ну і окремо можна докинути добавочку, якщо, наприклад, відстань до підрамника чи балки зависока, щоб зайво не качати домкратом. Направляючи під сам домкрат, так само і тут. Такий собі упорний підшипничок, який виконує функцію направляючої для ось цієї спеціальної дощечки. Є ще отака от потужна штука, яка проектувалася для використання в комплекті із висувними лапами. Але ідея з лапами не сильно прижилася, тому воно використовується отак, як є. Якщо немає можливості десь підняти під балку посередині, то тоді десь по краям і підставляється під лонжерони.